Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Возлюблені во Христі, сьогодні неділя жінок-мироносиць, неділя третя після Пасхи. Церква вшановує пам'ять цих прекрасних жіночок, які були першими, хто сподобився почути звістку від ангела про те, що Христос воскрес. Трошки в тіні, але теж заслуговують великої уваги. Церква їх особливо також вшановує святі праведні Йосиф Аримафейський, благообразний Йосиф, ще так називає його церква, так ми співаємо, коли переносимо плащаницю. І тайний учень також Ісуса Христа – це праведний Никодим. Церква сьогодні не просто так хоче просто вшанувати жінку, бо їй так хочеться. Церква вшановує саме подвиг цих і благочестивих жінок, і благообразних цих мужів. І хоче нам з вами донести ту основну ціль і то, скажімо так, ізюминку християнства, якщо хочете, яка воплотилася на землю і передалася оцим святим жінкам і цим святим мужам. Знаєте, святитель Ніколай Сербський, він каже, що любити людину, яку ми бачимо, це, звичайно, добродетель, хороша. А любити мертвого і вшановувати мертвого – це більша любов за любов до живих. Тому що живий тобі може хоч чимось воздати взаємністю, так? І так і буває, ми зачастую любимо тих, хто любить нас, і поважаємо тих, хто нас поважає, бо відчуваємо цю взаємність. А коли людина помре, то ця любов, можна сказати, в якійсь мірі, чисто у людській такій зовнішній стороні, вона є одностороння. І тут якраз і проявляється глибина цієї любові, коли люди, люди вшановують померших, тих, хто вже не може нам нічим воздати, навіть сказати слово «дякую». Тільки в невидимому світі, вже у світі божественному духів, там, можливо, ця людина за нас помолиться, предстательствує перед Богом, але тут ми не можемо від неї очікувати вже ніякої подяки. Так от цей благообразний муж, чому усі чотири євангелісти його згадують?
Він зробив то, що апостоли в силу своєї страха не могли зробити. Він зняв тіло Христа, із хреста попросив у Пілата, дерзнув, так і описує Євангеліє, тому що він розумів, чим, які можуть бути наслідки від цього. Пілат чи там його окруження могли сказати, ай, ти був із Ісусом, як апостолу Петру сказали, і все моглося закінчити плачевно. Але ця людина, вона благообразія її душі якраз у тому, що вона не мала страху, вона раді любві до учителя. Це увага всім, всім чоловікам. В чому мужественність чоловіка? У тому, що там, де коли страх перемагає, треба старатися бороти цей страх, десь йти на поступки для того, щоб угодити Богу більше, чим людям. А в нас буває, знаєте, з виду чоловік і здоровий, і кріпкий, а дивишся, коли треба десь слово правди, істини сказати, не битися даже не треба. Просто сказати, і я теж православний, і я теж християнин. Чоловік дає осечку, він починає мнутися, починає чоловікоугодничати. Так от приклад сьогодні всім чоловікам цей благообразний Йосиф, який зробив таке благое діло і таке важливе він у своєму гробі, як святі отці пописують, тому що всі розбойники, яких розпинали на хресті, їх участь була дуже плачевна. Мало того, що він ся мучив і помер на хресті, а ще й потім зняли з хреста і кинули, і ворони, птиці, і там пси могли розтерзати тіло, тобто ще й не мали такого, ну, кажуть, тіло не отримало належне поховання. І тому Йосиф знав, що таке може чекати його учителя і Спасителя нашого, заблаговременно віддав свій новий гроб, як толкують святі отці, для гроба Спасителя, який потім став вже тепер і храмом Воскресіння, тому що той гроб, він перший побачив світло Воскресіння і воскресшого Господа. Тому його подвиг теж такий важливий, браті і сестри. Подвиг жінок, його теж можна з різних сторін дивитися, але, на мою думку, що церква показує у жінках-мироносицях усе саме краще, браті і сестри, що є в жінках. Даже, кажеться таке, знаєте, комусь то любить, не любить. Ми десь кажемо, жінки такі любопитні, не дай їм поїсти, лиш би узнати якісь новості там, ко що сказав, чи про них, чи вони би ще щось, ну, поговорити, як кажуть. Так от, любопитство жінки і тут навіть у хорошому змісті сьогодні Євангеліє описує.
Пише, що коли Йосиф узяв тіло від Пілата, попросив і погріб у новому гробі, то оця якраз хороша якість, у хорошому розумінні, жінки пішли й подглядали і дивилися, уже запланувавши, що вони прийдуть помазати тіло миром, вони дивилися, де там поховають. Так от, оце любопитство, воно якраз і хороша якість жінки. Не значить, що жінка, якщо ся нічим не цікавить, це теж погано. Тому, дорогі жіночки, тут вам, як кажуть, бонус, що оце ваше то, що Бог вас нагородив, треба лише в правильне русло сформувати. І десь треба, жінка має і на два кроки вперед дивитися, щоб і чоловік десь у осечку не зробив, і десь любопитством узнати, як у нього діла і на роботі, і, і з ким він ся общає, і десь і телефон провірити, це нормально. Коли ся жінка цим не цікавить, значить тоді будуть проблеми. Тому оце любопитство ваше, яке сьогодні ми у жінок-мироносцях бачимо, теж треба застосовувати. Сьогодні, звісно, со скорб'ю, і можна сказати, можна би й поплакати в якійсь мірі, подивитися на стан жіноцтва і материнства у нашому з вами суспільстві. Треба плакати насправді, нема особо що хвалити. Тому що попри війни, яка, звичайно, нищить наш український народ, нищить нашу цвіт нації, це теж наша величайша боль, є ще одна війна невидима, яка ополчилася особливо на то, що я сказав, на жіноцтво і на материнство, і в цілому на сім'ю, якщо хочете. Сьогодні не треба бути пророком великим, щоб проаналізувати цю ситуацію, достатньо зайти у соціальні мережі, у, можна сказати, у ці ярмарки тщеславія, самолюбія, самовихваляння, якщо хочете. І якщо тут старше покоління може й не пойме, про що я говорю, тому що багато з вас не є в соцмережах, і вони думають, ну що там, діти та й діти, ну та й радуються, та пользуються телефонами, ну ми вже старі, ми ся вже не розуміємо, ну це теж нам не оправдання, браті і сестри. Чому? Я зараз аргументую свою. Зараз хочеться ще раз, повторюся, сплакати і дивитися, як жінки молоді, дівчата. Ну, дівчатам ще можна якось це оправдати, бо вони чисто по-людськи, не кажу, що з духовної точки оправдати. Вони шукають собі другу половинку, і там є сторіс, фотографії, кривляються, позуються.
І дівчину ще може якось зрозуміти, бо вона собі хоче, ну, хоче показати, яка вона красива, яке в неї тіло красиве, як і Бог нагородив. Вдруг хлопець якийсь клюне, напише. Но, вибачте мене, за заміжніх жінок таке, це ніяк не можна оправдати. Коли заміжні жінки, які створили недавно сім'ю, говорю про молодих жінок, починають кривлятися, позувати, але кожен день. І я вже не говорю за невіруючих людей, тому що невіруючих, як апостол Павел каже, Бог буде судити по совісті. А віруючі, які знають закон, які прийшли в церкву, які ще й вінчалися, вони починають себе поводити, вибачте, там, де, кажеться, де табу знято, тому що соцмережі, вони в якійсь мірі вони знімають табу, вони то, що десь у людині у душі, коли нема нікого зі сторони, людина дає собі волю. Так от, ці жінки, жінки, я говорю про жінок зараз, вони поводяться, вибачте, як жінки легкодоступні і жінки по визову. Далі не буду, всі зрозуміють, про що йде мова. Я знаю жінок, які так роблять, і чоловіки в них на війні, в окопах сидять, а жінка тут, вибачте, продається, рекламується, а вдруг хтось клюне. У неї навіть такий моральний упадок, що вона навіть до ціни до свого чоловіка, який захищає кордони країни, вона і то вже, як кажуть, взагалі з тормозів спустила по-закарпатськи. І так само є, я знаю жінок, яких чоловіки є тут, вони теж, можливо, і в соцмережах, вони працюють, вони бізнесмени ділові, а жінка, вибачте, для того, щоб ні, ні жодної фотографії з чоловіком не виставить, тільки себе позує, таке плаття, сяке плаття. Ну, я вам скажу так, можливо, медицина із років там через десять-двадцять і дасть діагноз цьому стану жінки. Вона, може, теж назве це дефіцитом, ну, як мінімум, уваги з боку чоловіків. Але тут проблема в чому? Можна би зараз узяти і звинуватити цих жінок. Да, це їхній моральний, як кажуть, упадок, і це їхній рівень виховання, етичності, як хочете, так називайте. Но я сьогодні хочу звернутися до тих чоловіків, жінки яких це роблять. Вони себе продають при вас. Ви де вообще взагалі? Получається, ви, чоловіки, дайте собі відповідь, що вашій жінці не хватає, що, ви, що ваша жінка ся так поводить. Ну, як мінімум, поговоріть про це. Тому що це ненормально, ще раз підкреслюю, коли заміжня жінка через соцмережі продає свою красоту. Ведь у Святому Письмі сказано, що жінка – це є прикраса чоловіка. І знаєте, все, що сказано в Святому Письмі, люба, любі якісь попитки, то все опровергнути, як кажуть, то тепер не сучасно, ти не сучасний. Воно все закінчується плачевно, все, буквально, тому що ми йдемо напряму проти божественної волі. Все, що сказав Господь, якщо ми тому противимося, стратегічно ми вже програли, тому що ми рано чи пізно останемо на ці граблі і буде. Но, на жаль, так воно є. На жаль, шоу-бізнес зараз, всі зв'язки шоу-бізнесу, вони диктують нашим дітям, нашим молодим дівчатам, жінкам образ сучасної жінки. Но скажіть мені відверто, хто знає дуже багато щасливих шоу-бізнесменів, особливо коли їм за п'ятдесят плюс. Наркота, п'янка, по три, чотири, п'ять, шість, сім шлюбів, непонятно від кого діти. Це що, приклад для нації українців? Ці зв'язки шоу-бізнеса, а вони диктують моду. То, що священник у церкві сказав, подивіться, скільки переглядів проповіді. А то, що хтось там, вибачте, себе покривляв, показав губи надуті, це буде мільйон з чимось просмотрів. Це діти від нього будуть все, в шокі, бо це, це звізда. Ну яка, який ітог? Що ці люди далі несуть? Вони несуть то, що в сім'ї можна бути невірним, що можна мати декілька чоловіків і тому подібне. Тому ця тема, це со скорб'ю я говорю, і вина тут, браті і сестри, як жінок, які дозволили собі таку розпусту, я сьогодні звертаюся особливо до жінок-християнок і до чоловіків, які це як голова сім'ї дозволяють. Можна сказати, і до батьків, які теж десь знають, що діти їхні таке роблять у соцмережах, вони теж на то закривають очі, і не можна про це мовчати, треба говорити. Да, ви будете нехороша бабка, нехороша мама, но ваша має бути совість перед Богом чиста. Потім, можливо, через як вони наб'ють шишки, вони поймуть, що вони були неправі, що дійсно мама і бабка були праві. Коли пролють сльози, коли сім'я ся їхня розрушить, тоді поймуть, що бабка і мама була права.
Ще декілька слів за материнство скажу, тому що це теж наша боль і скорб. Тому що, прогулюючися десь у недільний святковий день по набережній міста Ужгорода, хто десь прогуляється, зверніть увагу, скільки йде молодих пар за ручку, скільки йде на набережній від одного моста до другого, скільки йде сімей із діточками. Дуже мало, дуже мало, повірте, щоб хлопець із дівчиною йшов за ручку, це прекрасно. А скільки йде з собачками? Ні, ми не проти зараз тварин, не дай Бог, треба любити і котів, і мачок, і, і собак, і все. Ну я себе диву даю, молода мама, яка має йти як мінімум з двома дітьми у недільний день, вона йде з двома собачками, яким там прически наробили. Ну, ви мене вибачте, ну це ненормально. Це ненормально, навіть у нас на закарпатському менталітеті це ненормально. Да, тваринки, їх треба любити, поважати, але у тебе замість мотузки мають бути діти в руках. Тому що і нас і так демографія, і так криза, і так нас менше з кожним роком на мільйони. А ми, получаємося, наші акценти не туди ся переключають, ми щось не то. Молода сім'я живуть п'ять років, дітей нема. Да, є медичні проблеми, нема питань. Це теж є скорб для сім'ї, це теж треба і лікуватися, і молитися, одно з другим поєднувати, бо це трагедія лічно сім'ї. Но коли це люди умишлено роблять, не народжують, то це є гріх, порушення теж заповіді, яку Господь дав про плодіться і розмножайте. Тому це теж ще одна війна невидима, яка теж наш, нашу Україну мучить. І опять же ми стратегічно програємо. Тому що ті народи, які народжують, за ними майбутнє. Вони навіть не православні, але за ними майбутнє. Так колись говорив блаженної пам'яті патріарх Павел Сербський, коли казав за Косово, що не будуть тут серби, а будуть тут мусульмани. Тому що мусульмани рожають, а серби аборти роблять. Так і відбулося. Тому, браті і сестри, це теж наша боль. І не хочу на цій ноті, звісно, закінчувати. Хочу всіх привітати із тим, що ми сьогодні святкуємо пам'ять таких прекрасних, можна сказати, еталон православних чоловіків у образі Йосифа і Никодима і еталон православних жінок у образі святих мироносиць. Амінь.
Благословення Господнє на
Слава Тобі, Христе Боже, уповання.